Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибалимо разом. І сьогодні ми разом з батьком, там він іде, виїхали на кар'єрчик, Житомирська область, поблизу СМТ Новозирянка. Отакий кар'єр. Зараз уже в нас на годині 7:30 вечора. І сьогодні ми хочемо половити на резинку. Отака снасть, як у дитинстві. Знаєте, хочеться закинути резинку. То от грузик, по наживці у нас хробак. Тут батько вже забиває палку. Ну тут скала, не знаю, батько, треба дивитися, де місце м'якше. І хочемо сьогодні з батьком половити канального соміка. Тут непогано покльовує канальний сомік. На вечір, ніч він виходить до берега, кормиться. Кар'єрчик дуже гарний. Вітру вже нема, тишина. Так що зараз закидаємо резинку, ну і будемо чекати підходу соміка. Так, розмотуємо резинку, зараз будемо закидати. Коротше, мені треба зайти там по березі, і там я хочу де виступ такий кинути. Так що прив'язали камінь. Що тут ще видумувати? Так, і я пішов понад краєм. Спробую. Мені треба тако-тако зайти і там аж закинути. Не знаю, чи вдасться. Думаю, вдасться. Так. Так, друзі, о. Зайшов я, значить, на той виступ, батько там, звідти у нас буде резинка йти. І зараз закидаю. Ну так, недалеко, бо сомік виходить до берега, метрів 10 від берега. Не більше. Так, щоб не злетів дріт. Так. Я думаю, буде добре. Так, друзі, у нас на резинці 7 гачків. Сам оснащував, сам робив. Відвод із товщої жилки 0,5 і 0,18. Разом виходить повідок 25 см. І запускаємо. Все, на хробака наживив. Хробаки є такі більші і менші. Ну, на соміка більш нічого не треба й видумувати. От 7 гачечків. Запускаємо. Ну, за 15 восьма вечора. Якраз супер, він тут на вечір виходить. Будемо з батьком чекати підходу. Да, батьку, буде риба?
Повинна бути.
Повинна бути.
Ну як?
Все, зараз ми розкладемося, сядемо собі. Пивка поп'ємо, відпочинемо. І будемо чекати покльовок.
Так, друзі, от такий грузик сам зробив, до речі, дзвіночок. Тут кусок гуми, також колокольчик. Ну і світлячок потім вночі засвітимо, щоб було видно. Так, батько вже крісло встановлює, правильно. Так, друзі, резинка закинута. Можливо, вогник запалимо, подивимося. Отак ми облаштували місце, все по мінімуму. Два кріселка, знайшли колодку, пивко є де поставити, резинка закинута. На годині вже 8 вечора. І чекаємо підходу рибки. Так, зараз буде пивко і таранька з окуня з цього кар'єру. Такі окунці невеликі, але на тараньку то, що треба. Чик. О, кайф. О! Дивіться, як тут глибоко. От каміння видно, чиста вода гарна, прозора. До речі, ще така більш-менш. Не є дуже холодна. Так, чекаємо покльовок, поки немає. Зараз вечоріє, темніє. Десь має він вийти, по-любому має клювати. Ех, поки таранька і пивко. О-о-о-о, так, у нас є перша покльовка. Ого, натягує як. Зараз будемо підсікати. Гарно порухав. О! Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Іди сюди. Є, щось є. Є, чую, що є. О-о. Ні, ще гарно впирається.
О, блін. Ні, ну хороша рибка якась. 100% хороша. Нічого собі. Тут вже треба і стравлювати. Ого. Що він так рве? Ага, сомік, але гарний, дуже гарний. Сомік хороший. А, два, там ще один ззаді йде. Ну, це сомік, дивіться, який, друзяки є на сомік. А! Ще один є. О, два штуки. О, та й теж хороший. Так. Дивіться, друзі, які соміки. Ну да, це хороший. Канальний сомік, да, це такий розмір, знаєте, зачотний. Там ще один от батько знімає. О, але ковтнув. Треба зараз діставати. Що там батько ковтнув?
Так.
Так, друзі, є два соміка. Ну такі гарні. Це канальний сомік колючий. Це такі гарні. Береться будь-який розмір, так що будемо брати, вони смачні. Так. Ух, супер. А! Лайка по лайку скинулись. Так. Садочок у нас є.
А на телефоні.
Так, перенаживляємо. Що тут є? Поправ його тільки чуть-чуть і все. Так, тут. Тут що у нас? Деякі поправимо, перезарядимо, зараз закидаємо. Так, друзі, перезарядили. З батьком скоренько запускаємо. 15 по 9, значить, перші клювання, перші два соміка ми зловили. Так що скоренько назад. І будемо чекати знову клювання. Зараз на роздача буде. Конкретна.
Все, розвертається. І ходить назад. Щось він побачив, молотий дим, огонь. Він розвертається. Він зійшов собі.
Ой, яка сидить.
Ну, щоб таке було мале, як хитре.
Ну, не боїться навіть.
Так, друзі, є покльовка, покльовка, дивіться, дивіться, як клює. Є, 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 нарешті є. Зараз буду підсікати. Давай, давай, друже. Нарешті дочекався. Іди сюди. Вроді має бути. Зараз подивимося. Так якби щось є. Є, є, іде. Іде сомік. Ну такий, знаєте, непоганий вроді по відчуттях. Або два, або один гарний. Є, один точно є. От там. На середній гачок. О, бачите, ну такий. А один не дуже великий, а впирався дуже гарно, до речі. Такий сомік. Невеличкий цей, да. Але все рівно є. Нарешті. Так, сюди його. Зараз перезаряджаю хробака, де не вистачає. Так, перший гачок є. Другий є, третій поправити. Так, такого жирнішого виповзок є на гарного соміка. Бачите, красота. Так, друзі, перенаживив всі гачки і запускаємо знову. На годині, щоб ви розуміли, 10:30. Перші два я витягнув, значить, виходить, 21:14 були покльовка, два штуки відразу, таких непоганих. І от 10:30, третій меншенький. Так, запускаємо. Може, підійшов? Має бути роздача краща. Тут він як підходить вночі, то клює буквально відразу, тільки запустив резинку, відразу є покльовки. Тому запускаємо.
А подружки.
Ще одна є. О, <laughs> одні очі. Так, зараз батько буде тягнути соміка, підсікати.
Видно, маленький.
Різко, як бачиш.
Угу.
Та він вже сидить, походу.
Бач. <laughs> Ну ти підсікнув, ти йому ще голову відірвеш, хоч вона й велика.
Є.
Є? Є?
Угу.
Де він? Хороший?
Я знаю, щось дергає.
Щось дьоргає?
Вон, бачиш, не маленький.
Ага, невеличкий. Да. Ой, йде, дивіться. Хе-хе. Це зовсім маленький.
Це взагалі. Це взагалі.
Та ні, все, більш тобі тянуть не дам. <laughs> Давай, давай, затягуй, будемо поправляти зараз. Перезарядили. Запускаємо. Батько затягує. Давай, скоренько, скоренько за рибкою. Так, батько підсік, що є?
Та є. А хороший.
Дбо. <laughs>
Хороший. Ну, як рве.
Рве? Що, реально нормальний? Ні, ну такий. Ні, непоганий чого. Диви, що робить. Може бути. На саме перший гачок. Та, цей нормальний. Дивіться, який. Сомятко.
Дивися.
Канальне. Да, це такий хорошенький. Бачите, який. Хе-хе-хе. Постав лайк. <laughs> Давай, батько, будемо відчіплювати.
На.
Цей такий непоганий.
Ну. Я ж казав, що хороший.
Ну. Так. Ну, заковтує так, що тяжко відчепити. Ну, садочок. Опа, є. Так. Такого виповзка зараз хорошого. Опа. Так, ідемо далі. Інше провірю.
Може десь доставлю ще.
Ну.
Так. Так, запускаємо. Запускаємо. Давай, дожовуй його, дожовуй. Оп, оп. Бачили? Бачили, що робить? Іди сюди. Має бути. Так. Де він там? Який? Хоча б нормальний якийсь? Ну таке. І тут. Опа. Опа. Ти бачив? О, красавчик. Диви, який сомік. Ну, середній. Так, батьку, помагай.
Ти казала, бач, на середній.
Да. Хе-хе-хе. Так. Є. Такий, бачите, цей невеличкий. Так, перезаряджаємо. Так, запускаємо назад. Обновили наживочку. Є покльовки не часті, але є. Так, до нас гості завітали.
Там зверху ще одна ходить.
А?
Угу.
Ну.
Бачиш, як вона боїться.
Та йди.
А де інша?
Ну, є чи не є? Є. О, такий більшенький. Чи ні? Що?
Та з тих крупніших.
А.
Більшенький, каже.
Так.
Ти ж у карманчик ложи.
Зараз попробуємо за. Де він там? Ей!
Крий рот.
Ну. Ну, запускаємо. Запускаємо.
Молоденька чи що така? Не дуже стара.
Або скажена. Пішла звідси!
Довго не треба давати. І так бачимо, що він заглотує дуже скоро.
Є?
Ніби є.
Йде.
Опа.
Одненький маленький.
Ну, невеличкий ти. Так. На середнього. Цей зовсім дрібний.
А що тут воно?
Є. Невеличкий на самий. Ні, на другий.
Що, є?
Є, ну маленький. Давай. Давай, давай. Є.
Та ні! Молодець.
Давай, давай. Є. Ну так, я знаю, впирається. Мені здається, що трошки більше, а може і ні. Такий самий.
Пирається.
Ну, якось так б'є краще трохи. О, вже є якась добича. Так, друзі, вже по першій ночі. І, знаєте, якось останніх півгодини, хвилин 40 навіть не було жодного клювання. Ну і вирішили ми збиратися, тому що комарі жируть просто капець, треба від них засоби ті не допомагають від комарів. Все ж таки ми трошки сьогодні з батьком соміка половили. Не знаю, не рахував, скільки ми там штук зловили. Ну трошки є. Гарно провели час, посиділи на кар'єрі. Ми в 8 вечора вже закинулися. Зараз вже по першій, ну 5 годин ми тут сиділи. Ну а від вас, як завжди, потрібна вподобаєчка, напишіть коментар. Ну і до нових зустрічей на каналі. Рибалимо разом.